Угу.
Джеронімо! Сьогодні у нас, до речі, дуже серйозне відео, дуже серйозна розмова у мене до вас є. Це передноворічний...
Та уже новорічний.
<laughs>
Угу.
Джеронімо! І він цигаркою полетів, диви, він під водою курить.
Покурю під водою.
Айка, зв'яжіться зі мною, будь ласка.
О, пішло!
О!
О, новорічний кач.
О, да. Ну,
Інструменти якісь тут.
Сядь сюди за кермо.
Саня, інструменти то не твоє, не трогай їх. От реально, не трогай.
Так.
Саня, включай музику. Магнітола.
Та вже вімкнув.
О! Потужно. Тиц, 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 тиц. О!
Стой! Ти ж машину розвалила.
О! О!
Ти розвалила нам машину.
Блять, у нас шафки поламались. Чувак, у нас жопа шафки поламалась.
Блін, да я не знаю, що тут з керуванням, йо-моє.
Повернись до мене.
Ну ось.
Сідай.
Зараз, чекай.
<laughs> Ти постав мені одну.
Так ай...
О.
<laughs> Ну, ага.
А, ось о.
О!
Чікс.
Постав. Та що ти Блять. Давай. Давай.
Щас, чекай, я.
Чірс!
Давай, з Новим роком. О, як завжди, Саня за кермом не п'є, а ми.
Ну, з наступаючим новим роком. <laughs>
О!
Таня поїхала!
О!
Блядь!
Ой, я не
Ой! Що ти робиш? Ти ж на
що
Саня, Саня, у нас банки поплили!
дорогу дивись! Нам лівіше треба!
Що ти робиш?
Нам лівіше треба, ти пиво розкидала по машині.
Саня, ну ми не вспіли цей, ну, насолоду спіймати.
Так, чекайте, дайте я в керуванні розберусь, тут важче, ніж в машині.
Йо-майо. Ага. Саня, Саня.
Ага! Антон, вийди! Антон, подивись, як вона зробила!
Зараз, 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 зараз! Ой, хорош!
Блядь!
Чувак, чувак, ну це тільки Саня могла так встряти. <laughs> Чувак, а ну, ні, Саня, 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 стой, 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 стой.
Ми ще не від'їхали, Саша, ми не від'їхали. Скажи мені, будь ласка, як так?
Я бо...
Давай покурим. Іди сюди, іди сюди.
Саня, ну як?
Давай просто по... Бля!
О, без нас їде, чекай!
He's alive! She's alive!
Кермо вправо і задню передачу.
Та чекай, та я ж це й хочу.
Давай заскакуй, бо поїдемо без тебе.
Та доженете.
Ну, давай.
Пока, Антон, пока.
Далеко поїдете?
Не знаю. Ти сильно.
<laughs>
Да, давай, прямо, прямо, лівіше. Ні, там камінь. Обережно, давай, потрошку, поїхали.
А. Блядь! Що це? Каміння! Каміння!
Стоп, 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 каміння валить.
Каміння!
Антон, ведмеді — це наша проблема, Саніна.
Нет. Хто тобі таке сказав?
Да. На правіше, правіше, куди ти їдеш.
Та все нормально.
Хто тобі таке сказав?
Я просто заставки.
Хто тобі таке сказав, що ведмеді це тільки наша проблема?
А, це нам туди якось доїхати треба. Давай, газуй.
Місіс Василюк. Ми ж тут будемо бургери навіть смажити.
Ех.
Ти в курсі?
Ліво, ліво, ліво. Стоп, стоп, стоп.
Стой, не чави! Блядь. Сюда.
І здай назад.
Саня, Саня, сюда.
Назад, здай нам отуди.
Що тут можна роздавити?
Ні.
Ну, можна переїхати.
Він просто боїться. Да, тобі сюди. Тобі на нас.
Ну, так давай, Саня, може, зробимо, щоб вона проїхала.
Та на газом пройде, Саня, ти чисто газом.
Так а оцю хуй.
Та чекай.
Так, а, чуєш, а оцю хуйню що мені не чіпати?
Тобі от на мене газом треба.
Оцю.
От газом, давай, газуй, не зупиняйся.
А, оце от.
Да, от газом хуй, фігач. Давай, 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 на мене, на мене.
Хуй фігач.
Ну, давай, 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 давай.
Давай, блядь, давай, давай! Давай, місіс Василюк!
Місіс, місіс, міс, місіс.
<laughs>
Ой.
А, так, щас.
Міс...
Антон, бери свій улюблений пульт.
Та я курю. Ай, блядь. Ну, короче, Саня, починається веселье. Іди сюди, Саня, іди сюди, пивка їбанем.
<laughs>
Почекай, я
Братан, та братан, давай, я вже накрив, заїбав, блядь, давай.
Як я парканулася.
Так іди, бери пиво, іди сюди.
Куда? Так я не можу <laughs> дві руки взяти два, алло.
Бери.
Заїбав, не пробігав?
Так принеси, блядь.
Іди, сука, принеси, блядь. На.
Дякую.
По спині ломакою.
Дякую.
Гля, як парканулась.
Блядь.
Ахуєть. Саша, ахуєть ти парканулась, я тебе вже люблю, блядь. Я не можу додому зайти. <laughs> Блядь, чувак, я не можу навіть сісти, поняв, на диван, щоб ти розумів. Саня, Саня!
Через люк зайди.
Місіс Сандерс, а скинь нам пиво, а Саня вийде.
У вас є перерва? Закрито, як це? Комендантська година, гуляйте.
Блядь! Чувак, не допивай і не докурюй. <laughs> Давай хоч, блядь, забичкуємо, блядь.
<laughs> Давай, з Новим роком.
<laughs> З новим щастям. Ми стоїм курим і дивимось, як жінка вміє водити.
Антон, я тобі скажу, що Саня по лісу їздить так само.
<laughs>
От реально, от воно так само на пузо сідає Субара, а потім каже: "Саня, поможи".
Саня, давай. Раз, два, три. УЄФА. Та що ти, блядь, делаешь?
Ой, і це можна робити. Прикольно.
Чувак.
Так.
Ти що, поп'єрдоліло, блядь, чи що?
Попердоліло.
Давай на УЄФА. Що ти ж?
Раз, два.
УЄФА.
Блядь.
Давай. Раз, два, три.
УЄФА. УЄФА. Ти, блядь, наклейки. А, гля, вона ожила.
Ну, блядь, машина поїхала!
Нет, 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 Саня, нет, нет.
Куди ти їдеш? Ти в дерево їдеш, здай назад.
Стій! Стій! Саня, стій!
Тільки трошки.
Будь ласка, стій.
Тільки трошки здай назад.
Саня, будь ласка, стій, у мене чуть серцевий напад, блядь, не случився. Стой!
Йоп твою мать!
Все, пиздару. Ярик, блядь, бачок потік.
Просто, блядь, газом в скелю, і твоєї тачки нема, блядь. Блядь, давай назад.
Пизда рулю и Помнишь, блядь, пизда рулю и сидлушки, блядь. Не, Саня, давай ее там этим, блядь, домкратом вытянем. Ну и он нахуй.
Антон, ти хотів вчора поугарать, от, будь ласка.
Да. Дякую. Стой, стой, стой!
Все, стоп, стоп, стоп! Блядь, а чого ти на мій екран дивишся? На свій дивишся?
Я вже зупинилась.
Ти за кермом!
Так, все нормально.
Чи ти коли за кермом теж на пасажира дивишся?
А що не так? Я їду.
Стой!
Ой, блядь! Ні, ну в іншу сторону кермо, кермо в іншу сторону.
Вийти з-за керма.
І газу, газу, газу.
Чувак, на мене сусіди зараз поліцію визвуть, блядь.
Блядь. Ёб твою мать, що це за хуйня?
Єба.
Бля, так ми будемо довго їхати.
Не, чувак, тут же ж змія, ти ж тут же ж.
Тягни, ти пультик. Ти завжди на пультики, іди бери пультик.
Я вже заїбався, тихо, я курю. Блядь, та не трогай!
Іди пультик бери.
Сука, заїбав, не пробігав, блядь. Так, Саня, це ти що?
Ладно, нате вам паркінг.
Чувак, це ти що, морду їбанув?
Все.
Да. Подивись зверху інтерфейс, там же ж намальовано. Що... Блядь, ні, ні, ні.
Щось ви не то робите. Я на паркінгу, якщо що.
Давай, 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 тягни, тягни.
Чуєш? Це сказала та жінка, яка роз'їбала нашу маршрутку. І коли ми намагаємося її врятувати, вона сидить за кермом, каже, щось ви, блядь, не то робите. <laughs>
Іди, Антон, іди позбирай ресурси, я сяду за кермо.
Да, конечно, до змії прям, да?
Змія на столі лежить.
Ага. Блядь! Блядь! Саня, отсоси яд! Отсоси яд! Де антифриз? Уеби мене этим, блядь,
А що це за
На столі антифриз був.
не антифриз, блядь, одну ти поняв, сука, уебало, блядь.
сказав?
Чувак, тут їх дві.
Проти отрута.
Блядь, тут їх три!
Да, окей.
Сука!
<laughs>
На нахуй.
Зміюка!
Все, Саня, Саня, Саня. Чуєш?
А, блядь.
Той, що з піською, Саня.
А, ебать, ви тут вдвох ви відпочиваєте?
Я покурю поки. Я поки покурю, мене не трогай.
Пиздец, блядь.
А жінку можеш підняти.
А ця, блядь, мордою лежить. О, лосьйон є, чуваки, тут лосьйон.
Іди покупайся.
Антон, забери отут.
Так, а що?
Нанести. Блядь.
Що він там наробив?
Ну ти бачила? Це я типу на тебе лосьйон наніс, прикинь.
Да.
А, це він вичавив на тебе, переснув.
Да, я кончив посеред берез, блядь.
Таня, на мене теж пирскнув.
Я тогда покурю.
Бургери тут
О,
Сейчас прийду.
заберіть.
метал.
О, так їбаште. Давайте гриль їбанем, пивка поп'єм. Ось о.
Так, я тут ще нічого не їла, не пила, алло. Що за діла? Фу.
Саня, ось бургер забери.
Ну, прикольно руку дав.
Поклади десь на полиці. Ми думали, ти вилетів.
Та я ж сказав, що щас прийду.
Поїхав.
Та, блядь. Ну я заплатив 10 гривень.
Я посиджу поки що. Хоч десь пасажирам посиджу.
Конечно. Конечно, ти на козирном
Конечно, роз'їбали цю тачку, блядь.
Не, братан, вона ж на охуєнном месте на маршрутке, там, де гроші приймають, сидить, понимаешь?
Гамніще. Ну, блядь, у кого весь сімейний бюджет, конечно. Сейчас будем ходом.
Блядь!
Чувак, сейчас будем ходом летіти.
О, це ж ядовитий плющ! Блядь, мене уїбало! Чувак, я помираю!
Хорошо. Набереш.
Бля!
А де він там?
Облиш великогабаритні споруди.
О, нормально, я тут калію роблю.
Ніхуя ви тут пиво взяли, ви чо, блядь?
Так а ми з Санєю нормально попили пиво, що ти хочеш?
Алло, алкаши!
Диви, от я ці доски потягала вже, наче як треба стояти.
Саня, а хочеш, я тобі розкажу прикол? Ти їх потягала, тільки нам не туди треба їхати.
Та пофіг, може колись треба буде сюди.
Дивись, он, туди.
Так вжух, трампліна.
Он де твій муженьок, он питається поїхати.
Бери, бери пультик, заїбав.
Блядь.
Так що, треба сюди доску?
А чо опять я?
Та не треба.
Давай Саня буде на пульті. Саня.
Саня, бери пульт.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Саня, йди сюди. Ні, ну в натурі. Запригуй в машину.
Та що ти?
Саня. Жінка, запригуй в машину.
Я стараюсь, в мене з запригуванням проблеми. Я вже пиво.
Батя, я стараюсь. Давай я тебе закину.
Ой, дякую. А де той пульт?
Зліва висить пульт.
Висить?
Лежить. Ну він там, де панелька з інструментом.
Ну де інструменти, ну поверни голову. Ну. Та куди ти пішла до туалету? Саня, ну ось о, ну.
Саня, ззаду, Саня, ззаду.
Саня.
Оно, Саня, оно. Тобі аж дві руки туди тикають.
Та блін. Да.
Бери пульт.
Саня, отам, Саня.
Що це? Що це?
Саня, Саня, отам. Саня, вон пульт, вон пультик. Вон, візьми цей пультик. От.
Блін, а як це
Да тягни.
Ну, їбаш, давай, та похуй, вона вже розвалена. Саня, хуже не буде.
Ну тягни!
Так тягнувся.
А, бля, а бля. О, хорош!
О! Стоп, стоп.
У! Стой! Відпускай.
Ой-ой. Через каменюки отак, да?
Да.
Да.
Я тягну.
Саме через них.
Давай!
Давай, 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 блядь.
О!
О!
А.
Коли будем бургери жарить, блядь?
Піздуй! Антон, так зараз ми...
Лишай.
О, там
Лишай тут і йдем за скрапом.
Ну так іди, іди побігай, я покурю за кермом.
там екскаватор якийсь.
Саня, збігай з Антоном отуди до екскаваторів. Там ресурси.
Тільки всілась, тільки застрибнула.
Давай, Саня, сходим, поки перекурим, потрендим по-женськи, поки він нас не чує.
<laughs> Так, блін.
Да вона з машини вийти не може.
А, ну, буває.
<laughs>
Я з вікна вистрибну.
Ти можеш випустити з рук
Я тебе бачу.
Ну.
А якщо я його загублю потім?
пульт, запам'ятай, де він, і бери
Саня, Саня,
Ні.
пиво пий.
бери пиво. Давай пиво поп'єм.
Ладно.
Та що ти делаешь, бери пиво.
Головне, пульт не пропить. Головне, кажу, пульт не пропить.
Так, ну, Саня, давай. Оп, чірс.
О.
Будьмо геї, але не будемо геями. І тепер УЄФА. Ну куди ти? Повернись, алло.
Та чекай, мені додому.
УЄФА.
Чекай.
УЄФА. УЄФА. А, я тебе порізав.
І що?
Ти носишся з пультом. <laughs> Ми з тобою зараз спробуємо підкорити цей Еверест. О, іди сюди. О, та ми під пивом, нам похуй. <laughs> Диви, диви, Саня, ти що ми можемо.
Все, стоп, стоп.
Та тут я одночасно і керую, і бігаю. Блін, тут кущі стрьомні.
Так іди сюди, іди сюди, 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 алло.
Ані Де ти, йоп?
Ось, о, іди. А то ти в пульт перлась і нічого не бачиш.
Не бачу.
Тільки акуратно по хребту отут іди.
По хребту. Перейди Антону по хребту.
Ти щось маєш проти мого сколіозу чи що, блядь?
Палкою разок.
<laughs>
Сколіоз, блядь. Тягни морду.
Та тягну ж наче.
Блядь, не вздумай, не вздумай, сука, ти вже прибіг сюди. Не вздумай, блядь, я тебе знаю нахуй. Ну ти нахуй, блядь. Не вздумай за мною бігти, блядь. Саша та що жінка, блядь, попередь родных. <laughs> Предупредите родных.
Тікай, блядь!
Блядь!
Тікай нахуй з села!
Нет! Саня, дивись, дивись!
Аня, я думала, ти за машиною слідкуєш.
Саня, Саня, дивись!
Саня, хочеш подивитися полі?
Нет, я не хочу, я не хочу!
Де вони?
Саня, Саня, бачиш мене?
Я не хочу! Нет! Нет, блядь, не кидай!
Де вони?
Лівіше.
А, бачиш?
Не кидай, блядь!
Дивись, польот джмеля.
Сука, не кидай, блядь!
Диви, ще й порхає по польоті. Диви, укатився нахуй в кар'єр.
Порхай, как бабочка, жаль, что проебался.
Тягни морду.
Окей, я пока покурю.
Там пиво, може, ще лишилось.
Ні, Саня, а я ж уже все, у мене руки і ноги переламані.
Антон, диви на машину, блядь, у нас такої хуйні не було.
Куда? Єбать! Я тобі казав, що жінку на борт не бери, блядь. Піздець.
Блядь, що ти наробила?
Саня, блядь, ну нормально
Нічого не знаю, це Саня тобі.
Це, блядь, що за інтер'єр?
Саня! Саня, ну нормально спілкувались, блядь.
Що за екстер'єр лісу, блядь?
Ну піздець, блядь.
Єбать, це підосиновик якийсь вирос.
Да, блядь, під, сука, піддеревник, блядь.
Так, мені пультик покласти треба, блін, зайти в довбану машину.
Пультик поклади, пультик.
А! Хто на мене наїхати хотів? Алло!
Чоловік твій, алло.
Алло!
Саня, та що жінка, іди сюди, у мене є пиво і сири котлети, блядь.
Ладно.
Сирі котлети, диви, сирі котлети. На, блядь, вішайся, пультик.
Блядь.
А то ти мене закинув?
Ну да, блядь.
Блін, а я думала, ух ти, як мене вийшло.
Як у мене вийшло.
Саня, у мене вже руки горять, кидай котлети, блядь. Викинь, блядь, чашки, ти за... Бляха, муха, ти затрахала пить кофе.
Це пізда.
Потім давлення в тебе буде.
Ну от воно хоча б буде.
Хоча б
Що по тиску?
А що з цим грилем робити?
як присутній.
Щось не то.
Блядь, Саша, ну що ти робиш? Ну це піздець. Взяла, виваляла в піску, блядь, ну. Саня, іди, це твоє перше, це буде твій перший бургер, іди сюди. Я їбав його їсти, блядь.
Що воно пише? Ну, реально.
<laughs> Саня, ти ще закури туди пепел струшуй, блядь.
Ай, бля.
<laughs> Сука! Чувак, будь ласка, зготуй, як ти вмієш. Бо Саня щось, блядь, їй надо... О! Єбанув! О, хорош, о.
Де тут, блін, ще м'ясо?
О, все, єбанув, все, я цілий. Так, Саня та що жінка, йди сюди.
Та зараз, йопта.
Зараз тут випаде ще один, бля, ну що ти робиш, ну? Саня!
Да, підбери уже бургер, схавай.
Саня! Оце от... Саня, от прикинь, ти приїжджаєш на Subaru Legacy на McDrive, да? І от там такий долбойоб зараз, як ти, я такий, ну, бля, ну вибач, воно впало. Бери, бери бургер, кушай.
Дякую.
О, ну, полегшало?
Ну, щось трошки відновило.
Бери, бери ще один, Саня, ось о котлета в піску валяється. <laughs>
Да, це моя.
Да, кушай.
Та як, блін, її кинуть?
Так, Саня, а ти бач?
О!
А твій чоловік вовремя з'їбався.
Навчений.
Да, конечно. Саня, так, іди сюди. Саня, повернись. Повернись до мене назад. Саня.
За те, що ти на мою дружину перс, блядь,
Та від... Блядь, не вздумай! Не вздумай, сука! Ти що, на мене пирснув, блядь?
уже пізно. Ну да.
Блядь, ну ладно, тогда, подожди. Cheers, братан. За твою дружину. За те, що у нас жінки є і нам допомагають. І покуримо обязательно.
Охуеть допомагає, блядь, вообще.
Ну, а хто ще м'ясо в пісочку вивалить?
Ну, конечно.
Саня, та що жінка, згадуй пісню.
Потім на руках принесете назад.
I believe I can fly.
Ладно, може, це
I
Диви зі сторони.
красиво.
believe I can touch the sky.
Диви, полетіла курка.
Що, ти вбилась?
Щось я слабо летіла.
Пиздец, блядь. Проїбав дружину.
Я тобі... Слухай, блядь, от не пиздякай. Я тобі сказав, хочеш свою дружину кинуть? Ти мені сказав, нет, кидай ти.
Я не хочу кидати свою дружину. Нащо мені кидати свою дружину? Тепер шукай, блядь.
Ну, блядь. Ага, ти довірив кращому другу кинуть твою дружину. Я її проїбав. Ну пиздец, блядь.
Так завжди, блядь.
Ах ти ж, блядь.
Кидай його, кидай, кидай до нижку, де ти довго тримай, кидай і кинеш сильніше.
I believe I can fly. Ну, fly, ну.
На плану.
Fly. I believe I can touch the sky. Ай, блядь, больно в ноге.
Що це?
Не, блядь, короче, чувак, проконтролюй свою жінку.
Диви, диви на неї, диви, Антон, диви, диви, бігом.
Типова жінка! А що це? Короче,
На тебе можна?
я пока наггетсы ебану. Так, Саня, я тебе сейчас запаяю, я консервну банку, ну чесне слово.
А ти ходиш його цей крутиш чи що?
Та вона мене їбанула, блядь, цей сваркою, блядь. Блядь, чо ти що їбанутий, блядь? Що ти?
Дурний приклад заразний.
Сука, блядь, ди нахуй!
Апарат!
<laughs> Привыкни к аппарату, блядь. Саня! Блядь, нет, нет, нет! Мама!
Полетіла курка.
О, я покурю пока.
Короче. Опа! Щось падає.
Джеронімо! Саня, він ж тобі покаже.
Антон, випаркуй мене.
Ой!
Давай, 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 давай. Мягко, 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 мягко. Руль право. Максимум. Давай, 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 давай. Стоп! Стоп, стоп, стоп! Прямо налево. Стой! Направо назад. Давай, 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 пішов, пішов, пішов. Куда ти, блядь, я скажу направо!
Ну йобаний, блядь, ну Саня, ну як ти з ним, ну як ти з ним живеш, блядь, ну це пиздец, блядь.
Направо. Йобаний гусь.
Я кажу направо, він хуяре вліво, блядь.
Так, діти, заправляємось в машину, летимо на трамвай.
А чекай.
Я вас чекаю.
А, так подожди, мені ж, блядь, перестрибнуть, що наїбнуться надо.
Да, тільки там ноги ламаються обережно.
Та похуй, у мене боженька дав дві.
Скажеш коли?
Когда я уб'юсь?
Да.
Так, ну. Джеронімо! Єбать! Я вижив. Так, Саня.
Я поїхав.
Нет! Нет, стій, блядь!
Все, друга.
П'ятихвилинна готовність. 3, 2, 1, гоу!
Ну, газу.
Давай друга.
Друга, друга,
Опа.
Єбать.
давай! Блін, блядь!
У.
Давай, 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 ліво, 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 колеса! Пошел нахуй. Не! Стой, лебідку, лебідку, лебідку взяв, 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 братан, взяв.
А ну! Пульт, пульт, Саня, пульт, Саня, пульт.
Та чекай.
Саня, тягни, тягни, швидко, блядь, тягни!
Пульт же ж не у мене.
Так він там на панелі висить, блядь!
Іду. Та йду. Що там треба вам?
Тягни морду, морду тягни.
Тягни морду, фронт, фронт, фронт.
Ой.
Саня, вивертай максимально право колесо. Газуй, газуй на перший, газуй. Давай, м'яко, м'яко, м'яко. Стой, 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 стой!
Все, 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 все. До речі.
Давай, гоу, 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 гоу! Давай, давай, давай,
Тягнуть?
Ні, все, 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 все.
давай, давай!
Я сиджу, дивлюсь, куди мене чоловік везе.
Блядь! Медведь! Ще один!
Блін,
Спрей!
Смотри.
покажи.
Спрей!
Іди до нього.
Так іди, вийди з машини і дивись.
Спрей, блядь!
Я не хочу, бо я не заскочу туди.
Сука! Спрей! Спрей, блядь! Ви що, їбанулись? Спрей, блядь!
Його їбе ведмідь.
А, він у вас.
Тепер він нам буде їбати машину.
Чувак, він тут, він тут, він ось стоїть.
А, блядь, машина!
Єбать! Що ви робите, блядь?
Пизда.
Тягнуть?
Все, стоп. Стоп. Та...
Я ебал, блядь. Фу нахуй, я покурю.
Що, в цей раз нервово йде, да?
Да пиздец, блядь. Я сейчас реально покурю, чувак.
Бля, Антон, зачепи морду, будь.
Так стой, стой, ну что ты делаешь, блядь? Успокойся.
Чіпляй морду.
Ну.
Витягуй мене.
Я тебе морду.
Ні, ні, ні.
Шо нет?
Правіше. Правіше дерево візьми. Правіше.
Це твоє право, Саня.
Отуди, да.
Блядь, Саня, у
І отак прямо, отак прямо.
мене це ліво, блядь.
Саня, Саня, Саня.
Хуя себе, блядь, да? Тинь!
Давай пульт тягни, що ти... Твоя робота тягнуть.
Газуйте! Ви заїбали бухать, блядь, алло, семейство Сандерів, блядь.
Блін, я забула, як це.
Саня, кнопку натисни, та й все.
Давай, давай.
Блядь!
А, все.
No!
А як оживлять?
Ну підійди його, живи його.
Як, добрим словом?
Да, блядь.
Підмоли його вже, чи що?
Не ведмідь! Саня, тікай в машину! Саня, тікай!
А машина уїхала.
Ісусе, довіряю тобі. <laughs> Ісусе, довіряю. <laughs> Саня, я живу своє найкраще пересмертне життя.
Блядь, два тіла валяються.
Сука! Ой, бля. Это що?
Ой-ой.
Пора треба. Ведмідь спереду!
Медведь! Бля! Де спрей, блядь, де спрей?
А в машині, блядь.
Він побіг кудись.
Він до Антона. А, до все.
Ні, він до мене!
Тікай, тікай, тікай.
Ісусе, довіряю тобі.
Антон, візьми, будь ласка, пультик, я віджену. Все, візьміть пультик, будь ласка, і протягніть машину.
Ну та почекай, може, ну. Я не можу запригнуть, блядь. Закиньте мене. Закинь. О, дякую. Куди? Наперед? Наперед, Саня?
Вперед. Морду, морду тягни, морду тягни.
А!
Все, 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 хорош.
Відпускать?
Да, все.
Ой.
Поїхали далі, бо тут ведмідь. Бігом всі в машину.
А я? Та чекайте, блін.
Підійди сюди, іди сюди, блядь. Стань там і поїхали.
Оце, чуваки, оце виглядало максимально, блядь, по-сімейному. Ти жінку <laughs> просто затягнув в арвіху, блядь. Ой, бля, чувак, це ж зараз оця...
Як у краще кіно. Ой, там красиво.
Це зараз оця пизда буде. Так, Саня, перейди наперед, сядь.
Та ладно, я наливаю.
Вона дивиться.
Блядь! Єбать, я хотів тільки музику вімкнуть. Ісусе, довіряю тобі. О, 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 магнітола. Тут зараз буде...
О, мене ж ведмідь.
Тут... Бля, олень!
Олені.
То олень?
То олені,
Тут ще олені є.
<laughs> Оленіков!
олені, да. Олені.
Стой!
Ти що, дивишся?
Збережівка! Збережівка! Тікаємо нахуй! Фу! Все, у мене збережівка.